трошки дозволю собі змінити програму, і я з великим задоволенням запрошую до слова професор Бойко Ярину Євгенію, Євгенівну, доктора медичних наук, професора кафедри клінічної імунології та алергології Львівського національного медичного університету Данила Галицького, керівника клініки дитячої імунології та ревматології Західноукраїнського, то третє слово як с спеціалізованого дитячого медичного центру, який є у місті Львові. Прошу, дякую, Ярина.
Дякую, Омелян Володимирович, дякую дуже за презентацію. Моя доповідь буде сьогодні стосуватися лабораторної діагностики, яка буде допомагати нам чи допомагає нам зараз ставити діагноз хвороби Стілла чи у дітей, чи дорослих. І скажу, що є спільні рекомендації ЕВЛАР і ПРЕС двадцять двадцять три, де першим пунктом стоїть те, що ви, напевно, це вже бачили, першим пунктом стоїть те, що системний ювенільний ідіопатичний артрит і хвороба Стілла – це одне і те ж захворювання, то я з того почну. Отже, традиційно почну з представлення клінічних випадків, оскільки я себе вважаю в першу чергу практичним лікарем, щоб продемонструвати, як деякі обстеження допомагають нам вирішувати критично важливі питання, які перед нами постають. Я представлю двох пацієнтів плюс-мінус одного віку, які звернулися в нашу клініку практично одночасно з різницею один тиждень, і клінічну картину мали однакову, вони мали гарячку. В першого пацієнта гарячка супроводжувалася висипкою, був незначний перикардит, артралгії, артритів не було, запальні зміни, проведені обстеження змін не знайшли, запідозрено системний ювенільний ідіопатичний артрит, проведено обстеження ферритин, який був підвищений, і кальпротектин крові, прошу звернути увагу, він був надвисокий. Якщо в здорових норма є два і дев'ять, в нього складав сто сімдесят сім. Це було останньою краплею, щоб поставити діагноз системного ювенільного ідіопатичного артриту, оскільки ця дитина не виповнювала класичних ІЛАР критеріїв ювенільного ідіопатичного артриту, яка передбачає наявність артриту. Однак, знову ж таки, в двадцять третьому році спільне засідання ЕВЛАР і ПРЕС переглядає ці критерії і нема необхідності виставляти діагноз, коли немає артриту. В той же час поступає в нашу клініку друга дитина, ми думали, що це будуть парні випадки, як це зачасту буває, теж з гарячкою, з болями в суглобах. Лабораторні обстеження візуалізаційні нічого не знаходять, в аналізах теж є запальні зміни крові, ми були впевнені, що це є хворий з системним ювенільним ідіопатичним артритом. Ми проводимо теж дослідження, ферритин підвищений, але кальпротектин крові є підвищений, але незначно.
Відповідно, це ще раз нас підштовхнуло, що не так все легко і не так все просто, треба робити далі обстеження. Це стало підставою, власне, дослідження кальпротектину крові зробити ще ка те грудної клітки, черева і тазу з контрастуванням, де були виявлені пухлинна маса, і при подальшому обстеженні проведена біопсія цієї пухлинної маси підтвердила лімфому Ходжкіна. Тобто на цьому випадку я хочу сказати, що коли майже ідентичні пацієнти і використавши певні лабораторні обстеження, ми були змушені доробити обстеження, і воно нам допомогло запідозрити в другому випадку онкологію, а в першому підтвердити хворобу Стіла. Що ж таке кальпротектин крові? Кальпротектин крові – це збірне поняття, яке об'єднує два білки ес сто а вісім і ес сто а дев'ять, або друга назва ер ем пе вісім, ер ем пе чотирнадцять. Це білки, які продукуються під час активації нейтрофілів, як бачимо на цій прозірці, активують toll-like рецептор, який розміщений на моноцитах, на нейтрофілах, і стимулюють гіперпродукцію прозапальних цитокінів інтерлейкіну один, шість, вісімнадцять, які є відповідальні за основні клінічні прояви хвороби Стіла. Тому це обстеження достатньо спрощує нам життя, коли ми маємо пацієнта з гарячкою неясного походження, і коли ми знаємо, що цей пацієнт може мати інфекційну хворобу, онкологічну, інші ревматологічні захворювання, зокрема хворобу Кавасакі, і його надвисокі рівні можуть бути підтвердженням того, що у хворого є хвороба Стіла. Звертаючись до публікації, в вісімнадцятому році е, німецькі ревматологи аналізували, які лабораторні параметри допомагають ставити діагноз системного ювенільного ідіопатичного артриту. І тільки два лабораторні обстеження вважалися, що вони мають середньої чутливості і високу специф-, специфічність незрозуміла, це ферритин, і достатньо чутливим. Однак кальпротектин крові в цій публікації вісімнадцятого року був визначен, визначений як високочутливий і високоспецифічний для діагностики системного ювенільного ідіопатичного артриту за умови, що рівень кальпротектину крові буде більше чотирнадцять і дев'ять або чотирнадцять тисяч дев'ятсот двадцять, тобто має значення цифра підвищення. І в дослідженні, яке було опубліковано вже біля десяти років тому, яке стало основою для того, щоб визнати кальпротектин як біомаркером системного ювенільного ідіопатичного артриту, це було дослідження, де порівнювався результати кальпротектину у хворих з різними нозологіями. В це дослідження було включено шістдесят пацієнтів з активним системним ювенільним ідіопатичним артритом, вісімдесят п'ять хворих з інфекційними патологіями, там був бартонельоз, там був остеомієліт, пневмонія, і хворі з онкологією і з автозапальними хворобами.
І властиво було виявлено, що є достовірно різниця між рівнем кальпротектину крові у хворих з активним системним ювенільним ідіопатичним артритом в порівнянні з іншими нозологіями, які спричиняли гарячку. І е, так само, якщо порівнювати рівень кальпротектину з іншими ревматичними хворобами, то його рівень на порядок в п'ять разів є вищий у хворих, в яких є системний ювенільний ідіопатичний артрит. Вашій увазі представлено дослідження, яке було опубліковано в листопаді двадцять третього року. Це ще одне дослідження по порівнянню рівня кальпротектину крові у пацієнтів на системний ювенільний ідіопатичний артрит дев'яносто дев'ять пацієнтів з хворими, які мають інфекційні захворювання, хворі, які мали інші запальні хвороби сто двадцять шість, інші варіанти ювенільного ідіопатичного артриту. І в цьому дослідженні ви бачите перший стовпчик, рівень кальпротектину в тих пацієнтів був на порядок і достовірно вищих від інших хворіб, які проявляються гарячкою. І ще дослідження двадцять другого року, міжнародне дослідження, яке показало, що рівень кальпротектину є у хворих на системний ювенільний ідіопатичний артрит високий. В даному дослідженні у хворих складав більше дванадцять тисяч дванадцять тисяч сто десять, але результати свідчили про те, що ті пацієнти, в яких був вперше діагностований системний ювенільний ідіопатичний артрит, він був ще вищим. Аналогічні результати були отримані і в нашому шпиталі, де ми досліджували сироватку крові хворих на системний ювенільний ідіопатичний артрит, і він був найвищий у хворих в момент, коли ще хворий не лікований, і в момент діагнозу цього захворювання. Це підтверджується інші дослідження, де ви бачите, вперше діагностований в цьому дослідженні складав двадцять чотири тисячі, при загостренні дванадцять тисяч, а в стані неактивної хвороби в цих хворих цей показник приходив до норми. І все це дало підставу в двадцять шістнадцятому році в цій публікації, яка була зроблена Йостом Свартом з Нідерландів, назвати кальпротектин класифікаційним маркером системного ювенільного ідіопатичного артриту. Крім того, що це є маркер для діагностики системного ювенільного ідіопатичного артриту, він такий самий є маркер для діагностики хвороби Стілла у дорослих, бо пам'ятаємо, що в двадцять третьому році засідання преси ЕУЛАР спільне назвало ці захворювання е, однаковими і ідентичними. І дослідження показують, що цей показник є найвищий у хворих на хворобу Стілла при порівнянні з іншими навіть ревматологічними хворобами, такими як ревматоїдний артрит, хвороба Шегрена, системний червоний вовчак, остеоартрит і в порівнянні з групою здорових пацієнтів.
Це дослідження можна використовувати також як маркер з метою прогнозування можливого загострення. І свідченням цього є достатньо недавня публікація німецької групи з Мюнстера, де відслідковувався рівень кальпротектину крові у хворих з системним ювенільним ідіопатичним артритом, які моніторувалися, були на лікуванні. І ви бачимо перший горизонтальний стовпчик хворих через шість місяців відтоді, коли почали моніторувати цей показник, цей показник почав зростати, а хворих, які і через шість місяців потім знаходилися в ремісії, він був постійно в межах норми. Тобто, якщо моніторувати цей показник, то ми можемо знайти чутливий біомаркер можливого імунологічного загострення ще тоді, коли клінічно ми не маємо жодних, про, жодних проявів. Це дослідження проводиться в Україні, його можна провести, зокрема, і в лабораторії Сінево. Отже, шановні колеги, як ви бачите, одна з таких найтяжчих для діагностики хворіб, як хвороба Стілла у дітей і дорослих, може мати поміч для діагностики кальпротектин крові, що можна використовувати активно в нашій лікарській практиці. Дякую за увагу.
Дякую, Ярина Євгенівна. Я принагідно хочу подякувати за таку гарну тісну співпрацю між дитячими ревматологами і дорослими ревматологами. Чому, е, власне, за передачу пацієнтів, підготовлених, відібраних, правильних, орієнтованих правильно щодо свого здоров'я. Але е, маючи тепер ширшу можливість використання імунобіологічної терапії, не секрет для дорослих ревматологів, що ми деколи зустрічаємося з клінікою, ну ніби ревматоїдного артриту, але не зовсім він нам вкладається в класичну, не то він якась периферична форма спондилоартриту, а коли глибше збираємо діагноз, то ми розуміємо і є відповідні на те документи, що до вісімнадцятирічного віку пацієнт звертався чи до хірурга, чи до терапевта, чи до ортопеда з синовітом того чи іншого суглобу, і вже тоді була клініка. На той час, будемо говорити, дев'яносто перший, третій, вісімдесяті роки, ще не так активно говорили про ювенільний ревматоїдний артрит. І я е, дякую за е, таку можливість співпраці, за розуміння, тому що в дорослим, нам, дорослим ревматологам, виставляючи, повертаючи його до діагнозу ювенільного ревматоїдного артриту, ми розуміємо, що він не змінюється в дорослому віці. Ми маємо можливість допомогти тому пацієнту адекватною терапією, такою, як я люблю говорити, як в Європі, як в Америці. Тому дуже дякую.
Я так само дякую за співпрацю. Пожартую, як приходить до вас бабця і згадала та бабця, що вісім років вона мала спухле коліно.
Ну, <laughs> ні, ні, то не зовсім так, добре.
Я жартую.
Гарно, добре.
Дякую за співпрацю, дійсно, вона є, ну, нормальна, скажімо так.
Ну, вона такою, якою має бути. Львів взагалі має бути таким, на кого мають орієнтуватися.
Ну, і я дякую за наших пацієнтів, тому що ж вони так само дістають то, що мають отримати, і задоволені цією.
Ну, ми спільно стараємося. Дякую. Дякую.